Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі FishingLIFE, з вами я, Назар Боженко. Позаду мене, отам в деревах, протікає чудова невелика річка Львівщини. І приблизно тижні два назад у мене виходив відеоролик про ловлю в хащах. І я полював за головнем, за трофейним головнем. На жаль, на тому виїзді мені так і не вдалося його показати вам в кадр. У мене були клювання, у мене був відрив шнура, і я бачив, спостерігав за красивими екземплярами. Сьогодні, як і обіцяв, я повертаюсь у всі ці хащі, я вже розклав свій ультралайт і буду полювати знову ж таки саме за цією чудовою, красивою червонопірою рибою, розумною рибою, яку дійсно не просто спіймати. У мене з собою є ціла коробка абсолютно різних приманок, є трохи новинок, тому в сьогоднішньому ролику будемо експериментувати, підбирати до нього ключик, і я сподіваюся, що цього разу хороший головень мене не омине. Тож, друзі, від вас одразу з самого початку відео прошу поставити вашу вподобайку, підписатись на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив, адже, на жаль, більше половини глядачів мене дивляться не підписаними. Підписуйтесь і погнали разом зі мною в цю чудову подорож річкою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка покльовочка! Яка покльовочка гарна.
Дивіться, на яку приблуду була покльовка. Це в мене нова приманка. Я подумав, що на головня вона має бути класна. І зразу покльовка тільки поставив. В мої сьогоднішні плани входить не тільки ловля головня, я також планую ловити і окуня, тому в моїй коробці є і силікончик, мікроджиг. І ось, власне, зараз я стою в непоганому місці. На головлеві приманки була абсолютна тишина, тому саме час зараз провірити мікрушкою на наявність окуня. Є. Оп, є, от і перша покльовка. От і перша покльовка. Ну і дивіться, який окушарик зразу попався. Приємний окушарик. Отакий реально приємний окушарик. два грами приманочка, Upstream Darts, ультрафіолет. Перший окунь зловлений. Відпускає малого. В береговій зворотці якраз була покльовка. Ну, типове місце, там берегова зворотка, сильна течія, крутить воду, набиває туди малька, корм. Ну, ясно, що там от і тримається рибка. Опа! Опа! Наступний. Наступний окушарик прилип теж.
О, опа! Хороший, хороший, хорошенький взяв. Ось такий окушарик поборовся. Гарна покльовка і гарно поборовся. Мій підписник зробив мені такий приємний підгончик, подарував роботу свою таку хендмейд. Те ремесло, яким він займається, це є виготовлення ножів, і відправив мені ось такий підгончик. Це просто шикарний по якості ніж, це повністю його власна робота від найменших деталей, абсолютно повністю все виготовлено власноруч. Без перебільшень це можна назвати просто ювелірною роботою. Ну і кілька слів про самого майстра. Він виготовляє абсолютно різної складності ножі. Можуть бути як і для простого користування, для кухонного користування, так само і різні виставкові колекційні ножі. Це все абсолютно може бути виконано за вашим бажанням, можливо, навіть за вашим ескізом або з формату, типу ви скидаєте фотографію з інтернету і вам це роблять. Ну, звісно, що в нього є свої авторські роботи, які також вже є в продажі. Ну, а якщо ви хочете щось таке класне, незвичайне, але самі не можете придумати якийсь ексклюзивний дизайн, то він порадить вам Допоможе, підмалює, підкаже, все, скажімо так, проконсультує з цього питання і зможете зробити якийсь свій ексклюзивний варіантик. Виготовлення ножів може бути з таких сталей, як дамаск, ламінат, нержавіючі, вуглецеві сталі та інші все можливі. Як я вже сказав, це можуть бути абсолютно різного типу ножі, мисливські, туристичні, тактичні чи навіть кухонні. Вручну абсолютно до всіх ножів та інших виробів виготовляються також чохли. А окрім ножів можна замовити будь-які інші інструменти, такі як стаместки, сокири, скобелі, тесла, ложкорізи та інший кований інструмент. Друзі, це якщо коротко говорити про його гостроту. Тому для усіх зацікавлених я залишу в закріпленому коментарі в описі посиланнячко на цю сторінку. Є, є. Ой-ой-ой, клас. Клас. Ходи сюди, ходи сюди, ходи, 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 ходи. О-о-о. Є, є перший. Друзі, ну покльовка класна, реально класна. Я такий бачу, е, вилітає головень з дна і так з першого ж удару різко з'їдає. Ось така примануха. Е, тільки вчора чи позавчора вона мені поштою приїхала. Блін, ну вона виглядає, якщо чесно, навіть страшно трохи. Вона дійсно дуже велика. Але як бачите, головник її зацінив. Так, він тріпається, я зараз його буду звільняти і понесу відпускати. Ну класно, там була покльовка, тут зловив, мені вже подобається. От дивіться, яке воно страшне, <laughs> воно реально страшне. Але головень взяв. Нема, нема як тут спускатись, я його кидаю, тому... Все, голавлик, дякую тобі. Зазвичай він ловиться буквально от один з місця, так що я його зловив і рухаюсь далі, лізу шукати наступного. Уа. Не сів, блін, не сів цього разу.
Була просто чудова покльовка цього разу, але не сів на гачок. Тут ще були такі, бачите, лапи знизу великі висіли. От він їх з'їв, якось відірвав їх від приманки. Тепер в мене тільки менші лапи лишились. Ну, був гарний головень. Рухаємося далі. А кропива тут просто жесть. І вона ще все досить мокре. Мені здається, від того, що вона мокра, вона ще більше пече. Бо, наскільки пам'ятаю, минулого разу мене не пекла так ця кропива. Павуків просто мільйон. Я не особливо люблю павуки. Тут просто мільйон зараз тих павутин. Ух. Друзі, хтось знає, що це за такі гусениці? На кропиві сидять. Дивіться, тут одна, тут друга, третя. І в цілому от по кропиві багато-багато таких чорних, страшних-страшних гусениць. А ти хто? Ти окунь, напевне, та? Чи хто ти? Покажись. Та. О, окушарик на оберталку. А от і на оберталочку риба. Тут такий ширший плес. І я поставив оберталку, тому що побачив, що по горі якась рибка гуляла. Але в мене покльовок взагалі не було е, на поверхневу приманку. Думаю, ну все, значить треба в товщі провести. Поставив оберталку, перший розмір, і спіймав окушарика. Так, його відпускаємо. І ось така оберталочка, перший розмір, червона муха. Я коли розказую, якими оберталками ловлю щуку, мені завжди пишуть: Назар, типу, а порадь на окуня оберталка. От дивіться, я щуку ловлю ось цією приманкою Rotex Spin, і окунь так само та сама блешня, просто для окуня беремо її в меншому розмірі. Якщо щука там другий, третій, четвертий розмір пелюстки, то для окуня перший, другий розмір. І так само вона добре працює.
Там є трава, і я кидаю буквально от на межу трави, за траву виходить. Даю зануритись під траву, і течія змиває, якраз гарно в мене приманка там за травою проходить. Якраз так і клюнув цей окунь. Ну і я бачив в цілому, е- малька щось розкинуло, там навіть не те, що малька, а верховодку там щось розкинуло, таку досить велику. Ну і я подумав, що це, власне, якийсь окунець міг бути. Однією з причин е- того, що іноді не вдається от досягти того результату, який ти собі запланував перед риболовлею, ну чи банально не вдається спіймати щуку, хоча нібито ти такий думаєш, та поїду, подивлюсь, може якась щучка клюне. Одна з причин, і на мій погляд дуже важлива причина, це те, що приділяється недостатньо часу. Тобто поїхали ловити щуку, але половину рибалки відкидав на окуня. Ось це насправді проблема. У мене були одні змагання недавно, і ми там ловили шість турів. В чотирьох турах я впирався виключно в ловлю щуки. І всі в чотирьох турах за сорок п'ять хвилин мені вдавалось зловити по одній, і, здається, один раз я зловив дві щучки. Але попри то, в двох турах я вирішував, що треба трохи часу приділяти окуню. І приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин з сорока п'яти хвилин я приділяв для ловлі окуня. І в цих турах мені так і не вдалося зловити щуки. Здавалось би, ну п'ятнадцять хвилин всього. Але, як виявилось, так десь під морду щуці я і не попав, і банально мені просто не вистачило часу. Тому якщо от є ціль зловити, наприклад, сьогодні в мене великого головня, то потрібно розуміти, що там відсотків дев'яносто часу потрібно приділити саме його ловлі. І якщо ви також плануєте якусь таку схожу риболовлю, коли хочете досягти якоїсь певної цілі, то потрібно собі все гарно спланувати. Тому що, повторюсь, якщо приїхали ловити велику щуку, але п'ятдесят відсотків часу кидаємо приманку на окуня, ну то ймовірність щуки у вас зразу різко знижається. Ну ще кину, кину туди ще джиг. О, блін, зійшов. <laughs> Зійшов і приманку ще й з'їв. Тільки поставив джиг, перший закид, і дарца мені в ультрафіолеті з'їло. О, а от з наступного ударчика вже є. Наступний. Ще один окунець.
О, оце ввалив. Ох, оце ввалив хороший. Хороший, та. Це хороший окунець. О, який окунь. Дивіться, як ковтнув, просто як ковтнув. Знайшов я цілу зграйку таких окунів. Перших два були менші. Але от зараз попався такий досить непоганий окунь. З гарним дуже ударом сів і боровся теж дуже гарно. Дивіться, просто як він заковтнув мою приманку. Як він просто заковтнув мою приманку. Зараз буду якось пробувати його тут звільняти. Дуже жадна покльовка. Реально дуже жадна покльовка. Ну і ти теж пливи, підростай. В цьому місці от конкретно вирішує закид. Він стоїть в тіні, в тому такому заливчику під другою стороною. От менші. Ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це щось дуже добре. Друзі, це щось дуже добре. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який окунь, ще більший. Ще більший. Дивіться, блін, відригнув, відригнув малька. Просто велетенського малька він відригнув. Він з'їв мою приманку, і коли я його піднімав на берег, він відригнув велетенську верховодку, отаку просто. Рибу знайдено, так що тепер треба не втрачати час, а просто ловити і отримувати своє задоволення. Я завжди беру з собою дартс. Коли отак їду, любу рибу ловити, дартс в мене завжди є, тому що я знаю, що може бути таке, що не клює, і треба просто буде половити окуня. Ну а з ним я завжди впевнений, що окуня я зловлю. Опа, чікс. Назад. Ну ось так швидко окуні завершились. Буквально скільки, чотири-п'ять зловив, два рази обірвався, поки прив'язався. Все, місце пусте, риба собі поплила далі. Ну це річка, тут так якби нормально, тут так і є. Дивіться, я думаю, ви ще звернули увагу, що сьогодні от я головня ловлю на зовсім інші приманки, ніж використовував минулого разу. Минулого разу дуже багато я ловив саме на неогружену резину, і на це класно клювало. Сьогодні взагалі її не використовую, і дивіться чому. Тоді річка була нижча по рівню, а вода була чистіша. Я приходив до місця, бачив, що стоять головні під травою там чи під кущами, кидав їм цю личинку, і вона неї, на неї непогано клювала. Зараз водичка піднялась, стала мутніша, я риби взагалі не бачу. І коли кидаю личинку, ну просто ніякої реакції ніде взагалі не бачу. Тобто треба більш швидко ловити по площі, десь знаходити цього головня. І саме ось ця приманка, якою я е, працюю, вона дозволяє мені швидко по площі проловлювати, і якщо головень є, то він нею, в принципі, зацікавлюється.
Опа. Нова місцинка. Зразу окушарик. Наступний поприємніший вже. Друзі, ось такі зворотки, як бачите, тут зараз я знайшов в своєму березі. Видно, що тут є приямок, кущ, основна течія відбиває всю зворотку. Ну і, власне, вимивається такий невеликий приямок. Це одне з базових місць для, для ловлі окуня. Моє попереднє місце, в якому я там кілька штук зловив, воно виглядало досить схоже. Тобто була в береговій зоні така зворотня течія невелика з приямком. Ну і все, і окунь там собі стояв стайкою. О, а от і є ще один. От є ще один. Смугастик. От такий смугастик. Дуже жадно. Як бачите, дуже жадно взяв. Поставив оберталочку, думав зараз на оберталочку, ну точно якийсь кленик візьме, але ні, оберталочка теж окуня приносить. Повертаюсь назад. Ну після мене тут вже можна йти. Вже якась стежина вимальовується. Бо сюди я ліз Скажімо так, ламав ту всю кропиву. Назад йти вже явно, явно простіше. Минулого разу в мене головень, в принципі, протягом дня покльовки були, і я його бачив, як він гуляє біля поверхні. Зараз взагалі не видно. Один раз за всю рибалку я бачив, як гуляв такий двістиграмовий головень біля поверхні води. І то він мені на приманку не зреагував. Пробую ловити головня різними приманками. Тишина повна взагалі, ну ніякої реакції навіть за приманками нема. Просто нічого не відбувається. Пробую ловити окуня на мікроджиг. В кожному місці, де би я не кидав цей мікроджиг, я його обов'язково там за закидав два, три, чотири, як коли, зачіплю і відірву. І стою, заново в'яжу флюр, заново збираю монтаж. В цілому, бачите, така <laughs> рибалка не з простих. Хочеш зловити головня, він просто не клює. Джиг от знов просто закид і зачеп. Я вже відірвав практично весь джиг, який з собою взяв. Надіюсь, може відстрелиться. Та де. Друзі, на ось і все. На сьогодні свою риболовлю я завершую. Як бачите, головень дійсно проявляв свою активність лише зранку. В обід взагалі його не було видно. Таке враження, що от його взагалі в річці нема. Якби я приїхав на рибалку трошки пізніше, я би саме так і думав. Окунь, в свою чергу, по таких локальних місцях прокльовувався. Реально було його знайти і реально було його половити. І окунці теж попадались доволі непогані. В мене вудочка в тесті до чотирьох з половиною грам, тоненький шнур, так що по кайфу було потягати цих окунів. Гадаю, все ж таки основна причина того, що не клює, це дійсно така аномальна спека, плюс тридцять кожного дня, стабільно стоїть. Вода в річці, ймовірно, саме дуже-дуже тепла, і тому риба, вона і тому і прокльовує то зранку, то ввечері, але протягом дня зловити її ну просто вкрай-вкрай важко. Тому я складаю свою снасть, а з вас обов'язково попрошу підтримати цей ролик вподобайкою, підписатись на мій канал і до зустрічі в новому відео. Па-па!